В Кривому Розі паскудна погода.
Не найпростіша дорога, але найкраща водійка.
Приїхали ми з моєю колегою Оленою Гусейновою трошки поговорити про поезію, що вона нам дає в військовий час.
Треба дозволити спати. Стару мишоловку варто лишити закритою. Розігнати вечірку під домом, запалити багаття з жовтого листя, скинути одяг, який пахне димом, і аж тоді плакати і прощатися.
Так сталося, що ми з Оленкою обидві родом з Кривого Рогу, і плюс ми зараз разом працюємо над медіапроектом «Радіо Хартія». А ще Олена співредакторка, власне, моєї першої поетичної збірки «Замість яблук». Але справа навіть, мабуть, не в тому, а, мабуть, в тому, що ми обидві з Кривого Рогу. Я думаю, що це одна з причин того, що попри те, що стилістично ми досить різнорідні поетки, але якась метафорика, якийсь символічний ряд, якісь важливі для нас речі, вони в чомусь дуже подібні. І нам
Захід мені дуже сподобався, оскільки на таких читаннях я вперше. І, скажімо, стиль написання авторок також для мене щось нове. Завжди стикалися з віршами, і це було стандартно римовані рядочки. А зараз це вільний стиль, але досить глибокий. І на перший погляд здавалося, прості слова містять далеко не поверхневий підтекст. Дівчата просто супер, вони відкриті до, до нас. І те, що вони з Кривого Рогу, це вносить свою ізюминку, оскільки коли читаєш, шукаєш щось знайоме, щось те, що поєднує кожного з нас з ними.
Ми собі придумали тур, тобто у Івани з'явилася ця ідея, і в мене якось не виникло ніяких внутрішніх заперечень, що ми з початком цього року проїдемося з нашими книжками улюбленими містами. Ми з'їздили в Ужгород і в Львів, і наша друга частина туру – це Дніпро і Кривий Ріг. Читаю поезію з останньої книжки, яка вийшла в травні двадцять четвертого року. Вона називається «Нічний ефір» і написана за мотивами перших півтора роки моєї роботи в цілодобовому радіомовленні. Я почала працювати двадцять шостого лютого двадцять другого року. Так сталося, що я доїхала перша з усіх ведучих українського радіо і опинилася, опинилася єдиною ведучою на перші дев'ять годин. Я була в прямому ефірі о дванадцятій ночі, коли звільнювалася Херсонщина. Одразу після гімна ти російською мовою пояснюєш російським окупантам, як їх правильно здаватися. І по мотивам того, що там відбувалося, написана ця книжка, вона побудована як нічна зміна, і в ній є Кривий Ріг. От ми з Іваною, фактично, це була точка, на якій ми дуже швидко порозумілися, бо ми обидві давно не живемо в Кривому Розі, але ми ну, з подивом одна одній розказали фактично ідентичні історії, коли ми усвідомлюємо, що Кривий Ріг – це наступна точка руху російської армії в лютому двадцять другого року. І попри всі складні стосунки, ти раптом холодієш, в тобі закипає лють, і ти розумієш, що ти Ну, щось ти маєш зробити для того, щоб цього не сталося.
Із заходу додому йду з неймовірними враженнями, тому що поезії досить, ну, такого високого стилю і у Олени Гусейнової, і у Іванни Скиби-Якубової. Я взагалі люблю подібного роду заходи, тому що поезії, коли ти просто читаєш в книзі, це ти по одному сприймаєш. Коли ти слухаєш у виконанні автора, це зовсім інше сприйняття. До того ж, вони давали коментарі, авторські коментарі до поезії, до віршів. Йду з такими різноманітними розбурханими думками додому, є над чим подумати. Звичайно, я придбала книжку і «Нічний ефір» Олени Гусейнової, і «Замість яблук» Іванни Скиби-Якубової. Ось є, є що почитати.
Горів, горів, горів степ, танули сніги, в'язли коні, падало сонце, перекипало море, виповзала на берег риба, не витримувала, утікала.
Справа вигнанців сидіти і плакати. Справа вигнанців ховати ягоди в морозилку. Якщо я забуду тебе, ти мене теж забудь.